Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття «Ось і грудень в гості завітав». Сьогодні, дітки, почалася зима. Вже настав перший місяць зими, називається він грудень. Потім у нас буде січень і лютий. А зараз я вам пропоную послухати декілька віршиків про грудень. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбралися, як в кожушок, річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Завмирає вся природа, а у нас кипить життя, йде робота по заводах, йдуть у школах заняття. Уночі мороз поволі інеєм упав на шлях, спотикається на полі місяць грудень по грудках. І тому такий він гнівний, дружить з вітром крижаним, а хуртеча рівно-рівно засипає слід за ним. Сипле сніг, мов степи килим, щоб за груднем із дібров, тим рипучим снігом білим рік новий до нас прийшов. Дітки, в українській мові слово «грудень» означає, що земля вже змерзла і перетворилась на грудки. Грудочки – це така тверда-тверда земля. А тепер я вам пропоную пограти в гру. Ми будемо називати зимові слова і промовляти в них перший звук. Наприклад, слово «зима». Перший звук в цьому, в цьому слові – з. Сніг. Перший звук – с. Сніжинка. Перший звук – с. Бурулька. Перший звук – б. Холод. Перший звук – х. Крига. Перший звук – к. Хурделиця. Перший звук в цьому слові – звук х. Лід. Перший звук – л. Ковзанка. В цьому слові перший звук к. Санчата. Перший звук в цьому слові с.
Лижі. В цьому слові перший звук Л. А тепер, діти, ми пограємо з вами в гру, яка називається «Лісові звірі». Я буду вам описувати тварину, а ви будете повинні відгадати її назву. Руда, хитра, хижа, гострозуба, лукава, улеслива, швидка, довгохвоста. Хто це? Далі. Сірий, зубастий, злий, голодний. Хто це? Руда, пухнаста, гостровуха, прудка, м'яка, спритна, полюбляє горішки. Хто це? Колючий, маленький, повільний, сірий. Хто це? Великий, вайлуватий, клишоногий, коричневий, сильний, незграбний. Хто це, діти? Довговухий, куцохвостий, сірий або білий, пухнастий, швидкий, лякливий. Хто це, діти? А тепер увага! Домашнє завдання. Я хочу, щоб ви написали або намалювали мені відповіді на ці загадки і запам'ятали назви лісових звірів. Дякую за увагу. До побачення!